Від масованих артилерійських ударів і до піхотних штурмів на Лиманському напрямку ворог хоче прорватися біля Тернів та Торського. Серебрянський ліс знову здригається від вибухів. Росіяни намагаються промацати українську оборону і атакувати. Репортаж із Серебрянського лісу від знімальної групи кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
Такі приходи і кожен день зранку до вечора чув путь весь ліс. Вже скошено все, можете подивитися.
Чех показує свіжі вирви біля своїх позицій. Тут не чути птахів, лишень свист пролітаючих снарядів.
Ось так виглядає Серебрянський ліс. Тисячі гектарів просто спалені, знищені ворожою артилерією і FPV-дронами. Після невдалих наступів у цьому секторі ворог переніс свої зусилля північніше в районі Тернів.
Серебрянський ліс – це опалені дерева, повалені стовбури і викорчувані з корінням сосни. Деінде ще стоять уцілілі дерева, але це до наступного масованого артилерійського удару.
Першим ділом міномети дуже велику роль відіграють. FPV-дрони, скиди так само. Ну, то есть, та в них хватає все, в принципі. Ну, то есть, ви ж бачите, з нашої сторони, звідти, і так воно перекривається. Тобто, ну, фронт зараз напружений став.
На Лиманському напрямку найгарячіше біля Тернів. Там ворогу вдалося форсувати ріку і переправитись на правий берег і закріпитись. Ворог розширяє плацдарм і наступає в бік Ямполівки.
Час від часу вони набирають певну кількість людей і, ну, виконують спроби провести штурми позицій. Тобто вони штурмують, штурмують десь інше, потім хоп, різко переключились на нас і починається робота. Тобто може в будь-який час початися.
Сашко у цивільному житті був вчителем початкових класів. Тепер командир мінометного розрахунку. Каже, скучив за мирною професією.
Ну нічого, діти дзвонять, пишуть, то не забувають.
Найчастіше наші хлопці працюють по піхоті. Штурми окупантів зараз постійні у сусідів-суміжників, тому треба допомагати зупиняти окупантів.
Ну, в БК попадали і в людей, і в техніку. Багато попадали. І бліндажі розносив.
У ворога більше боєприпасів, тому із відповіддю окупанти не забарились. У наш бік полетіли важкі снаряди. Ліс потонув у відлунні вибухів.
Це вже по нам.
Усі хлопці в цьому підрозділі воюють від початку повномасштабної війни. Всі добровольці. Якщо до фізичних навантажень звикли і навіть побороли страх, то морально втомились практично усі. Від безнадії рятують мрії. Хтось повернеться до улюбленої роботи, а хтось до родини, яка чекає вже майже 3 роки. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1 Марафон, Єдині новини.